Друзі, мої вітання. Ви дивитеся канал «Ми з України». Спасибі за те, що ви разом з нами, за те, що ви підтримуєте. І, звісно, не забувайте ставити лайки, вподобайки і підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили. І також напишіть коментар або запитання під цим відео. Найкраще ми відбираємо і ставимо нашим шановним експертам. Сьогодні в нашій віртуальній студії експерт, якого радий я бачити, це Кирило Сазонов. Кириле, мої вітання.
Мої вітання вам теж. Я кожного разу хочу повторяти це, бо коли ви кажете «Слава ЗСУ», я хочу віддячити волонтерам, всім українським громадянам, журналістам особливо, всім тим, хто тримає той фронт, який не на нас. Ви переможці однозначно. Дякую вам.
Кирило, це навзаєм, і переможцями ми можемо бути лише з вами, завдяки вам. І, звісно, максимально всіма можливостями ми можемо, я кажу, чим можемо, тим підтримуємо. Ви знаєте, є така біблійна історія, буквально кілька секунд, коли Мойсей, він теж воював свій час, і був такий Аарон, який підтримував йому руки. Ось ми при можливості будемо цими Ааронами фінансово, можливо, психологічно, якимось чином, але все ж таки намагаємося підтримувати ваші руки і йти крок за кроком, як кажуть англійською, step by step до нашої перемоги. Дякуємо і слава Богові, і слава ЗСУ.
Ну, мені здається, без вашої підтримки, без тих дитячих малюнків, які висіли у Лисичанську, у бункері над моєю, той наркою сколоченою, під якою спав, без того, що телефонували журналісти і питали, як ви, без цього постійного відчуття підтримки, я би не зміг воювати. Особисто я – ні.
Угу. Ну, в будь-якому разі, я думаю, що ще більше людей за допомогою нашого каналу зможуть це вашу позицію почути. І, звісно, хто ще за якихось причин, можливо, цього ще не робив, звісно, обов'язково при можливості знайдіть цей спосіб, зателефонуйте військовослужбовцю або просто передайте привіт, або, тим паче, зараз зовсім скоро будуть різдвяні та новорічні свята, і, можливо, якийсь сувенір або подарунок, і буде їм приємно. І, звісно, Кириле, від нас при можливості всім військовим теж передавайте привіт, що вони не забудуть, не пам'ятають, і вони є важливими для нас.
Обов'язково.
Кириле, пропоную з вами розпочати з теми, яка, ну, буквально, скажімо так, сколихнула інформаційний простір і почала знову, скажімо так, надихнула на певні міркування і роздуми, а саме про інформацію з Білорусі. Я розумію, що ви людина, як не тільки експерт, а зараз військова, ви не можете вдаватися в якісь подробиці і говорити щось те, що не звучить в офіційних джерелах, але все ж таки просто ваша така загальна оцінка. Була інформація про те, що Лукашенко розпочав викликати медиків до військкоматів і вручати їм повістки.
Українські прикордонники прокоментували теж раптову перевірку боєготовності армії Білорусі. Речник ДПСУ Андрій Демченко наголосив, що поки загрози нового вторгнення немає. Але все ж таки з'являлася ще інформація, що російські військові в Білорусі перетягують свою техніку ближче до кордону з Україною. Спостерігачі зафіксували перекидання 24 одиниць військової техніки, включаючи 4 трали з танками Т-80, мінометної батареї, машин зв'язку і інженерної техніки. Що відбувається в Білорусі за вашим аналізом? Чи є загроза, чи це знову ж таки маніпуляції, які просто, скажімо так, підвищують ставки?
Ну, ви дуже вірно відмітили, що я не генштаб, не розвідник, щоб коментувати взагалом, але те, що є танки, на мій погляд, їх недостатньо для вторгнення, але те, що вони з тралами, тобто не секрет, що ми замінували все дуже добре. Ну, мені здається, що сил для повноцінного вторгнення з Білорусі в них недостатньо. Але як суслик, який вважає себе агрономом, я не буду робити остаточних висновків. Є головне управління розвідки, є Генеральний штаб, які скажуть, як воно буде. В них є уся інформація для цих висновків. Але як військовослужбовець чи друзі, побратими, і ви знаєте, це дуже цікаво, як кажуть, Донецьк, це зрадники, це... А в мене друзі з Донецька, я сам з Донецька, друзі ці мої з Донецька воюють з 2014 року. І зараз вони на кордоні з Білоруссю. Вони вже извелись, по-російськи кажучи, извелись від безделья, від ожидання. Вони чекають.
Угу.
Якщо хтось зайде, він дуже пожалкує, тому що хлопці воюють вже декілька років. Вони вміють воювати. Ось цим хлопцям у Білорусі, які тренувались на полігонах, буде дуже цікаво поспілкуватися в вогневому контакті зі справжніми вояками нашими. Тому якщо вони зайдуть, мало не покажеться.
А ви знаєте, нещодавно Лукашенко на одній із своїх нарад поцікавився у чиновника, що у нього з промисловістю. Той відповів, що завод електродів припинив свою роботу, оскільки його власник є громадянин України. На це Лукашенко заявив, що не потрібно чекати, коли зміниться власник, а просто потрібно відбирати майно і продовжувати роботу заводу. І, до речі, те саме він сказав, що пані, я так розумію, що це така незаконна приватизація від Лукашенка розпочалась.
Ну, який закон може бути зараз при Лукашенко у Білорусі чи при Путіну в Росії? Там монархія. Закон – це слово диктатора. Ось це і є закон. Але це зараз, це наступного року, а потім все зміниться. І все встане на свої рейки. Так що, я думаю, багато хто там розуміє, що Лукашенко – це не довічно, це не назавжди. І буде, як прийде час, буде працювати закон. І за усі незаконні дії хтось буде відповідати. І ніхто не хоче бути цим хтось.
Угу. А як ви вважаєте, може повторитися на території Білорусі подібні такі бавовни, як зараз прийнято говорити, оці неправильно покурил і так далі, коли Білорусь використовується як плацдарм, і деякі кажуть, що і Білорусь може стати за всіма міжнародними нормами законною ціллю, оскільки саме з цієї території йде загроза життю населенню України.
Ви мене розриваєте на дві частини, як політолога і як військовослужбовця. Як військовослужбовець я вам скажу, Україна не нанесла жодного удару по території Росії чи по території Білорусі. І не буде таких наносити. Все, що там трапляється, взриви, пожари на аеродромах, взриви на самольотах, це все позиція українська. Куріння у непристосованих для цього місцях. Недбалість. Как политолог у меня сердце рвется, я скажу, взрывалось, будет взрываться, мало не покажется, дальше будет больше. Да простят мне такой срыв мои командиры. Вот. Що касається Білорусі, ну я теж не можу мовчати. Є такий полк Калиновського. Ці білорусі, які сражаються за українську свободу проти Росії. Ну, як політолог скажу, знову, не як військовий, ні у якому разі. Колись вони підуть спитати у Лукашенка, що він там робить. Ці хлопці воювали з нами багато років. Ну ми ж підемо їх проводити.
Угу.
Підтримати по путі, ну, дорозказати анекдоти, докурити сигарету. Дійдемо з ними до Мінська, якщо буде треба. Ну, це ні в якому разі не офіційна позиція Збройних сил України. Це я, як Сазонов, демобілізуюсь і у гражданському одязі піду з ними.
Кириле, ще якраз до інформації. Міністерство оборони Великої Британії оцінило, що Росія, ймовірно, все ще прагне зберегти контроль над усією своєю окупованою українською територією. Підтримуючи нещодавню оцінку Інституту вивчення війни про те, що Кремль, ймовірно, зберігає свої максималістські цілі в Україні. Про це говорить риторика Володимира Путіна, коли він казав, що спеціальна воєнна операція, вона може тривати довго. І нещодавній прийнятий бюджет, де було збільшено витрати на воєнну, скажімо так, частину на 30%.
Але з іншої сторони, чи не перебільшує в своїх планах, в своїх можливостях Путін і Російська Федерація те, що вони бажають, ну, скажімо так, зробити в Україні?
При всій повазі до Міністерства оборони Великобританії, вони ситуацію у цілому оцінюють як молода людина, яка вираховує свої шанси на секс на ніч. А ми, як держава, яка планує щось на майбутнє, оцінюємо це як перспективу на брак. Да, саме зараз Росію влаштує зберегти контроль над хоч частиною окупованих територій. Чи здати їх, чи зберегти усі. Вони готові вокруг цього торгуватися. Але ми, як плануємо на 5, на 10 років, я б сказав на 50, але наразі справедливо казати на 5 навіть. Росія планує захопити усю Україну. Ну, якнайменш до Дніпра. Це їх мета, вона не змінилася. Тому мир, перемир'я, новий Будапештський меморандум, гарантії вічної дружби та ненападу вони розцінюють як паузу, як трохи часу зібрати сили, придбати, зробити нові ракети, згрупувати сили, поповнити мобілізацію військової частини та знову нанести удар. Ну, ми всі це розуміємо, це розуміємо ми, це розуміють росіяни. І росіяни навіть розуміють, що ми це розуміємо. Я вважаю, що і в Великобританії це розуміють. Тобто це, що на зараз якийсь ефемерний мір на півроку, це не вирішує нічого. Ну, зараз, на що б ми не погодились, через півроку буде нова війна. Тому це не має сенсу. Або ми зараз це завершимо, відіб'ємо в них раз і назавжди охоту сюди лізти, або, ну, з відстрочкою отримаємо нову війну.
Угу. Ось, до речі, ще нова інформація. Війна в Україні підриває геополітичні кампанії глави Російської Федерації у всьому світі. Експерти впевнені, що рано чи пізно, але Путіну доведеться зробити вибір: або продовжувати війну в Україні, або ж сконцентруватися на інших геополітичних цілях. Бюджет Російської Федерації не зможе потягнути одразу кілька військових операцій, а це Україна, Сирія, Карабах та й інші. І зараз Путін усіма силами намагається створити новий союз у Центральній Азії, підключивши до нього Казахстан і Узбекистан. Але зважаючи на те, як ми бачимо певні реакції, Кириле, як ви вважаєте, чи не, ну, скажімо так, не зайде Путін у глухий кут і не стануть ці йому військові операції поперек горлу?
Да все, як грубо кажуть, проснись, ти вже вкакався. Немає ніяких операцій, немає ніякої геополітики. Яка Сірія? Все, нема Росії в Сирії. Там Турція веде перемовини з реальними ігроками. Росії там нема. Карабах, все.
<clears throat> Арменія волала про допомогу до Росії, до ОДКБ, допомоги не отримала. Азербайджан все повертає, бо там є міцні збройні сили, а за ними стає тінню Турція і Ердоган. Все, немає ніякої Росії у Карабаху. Там все диктує Турція та Азербайджан. Це їх перемога. Кампанія в Україні – це єдине, що робить Росія. І тут отримає такий відпір, що це буде програш. Все, немає ніяких геополітичних операцій, все здулося. Друга армія світу, яку ми зараз називаємо напівдругою, ядерний потенціал, який визиває регіт після ударів невідомо ким по аеропорту Енгельс-2. Ну, тобто все, немає ніяких геополітичних перспектив у Росії. Все. Війна в Україні – це останнє. І навіть закривши питання тут, вони нічого не отримують ні в Сирії, ні в Карабасі, ніде. Все. Казахстан дружить з Китаєм, Узбекистан дружить з Казахстаном. Все. Немає ніякої геополітики у Росії. Своя раковина, все, своє болотце, не більше.
А оскільки ви згадали про аеродром Енгельс-2, була така інформація, що системи ППО, які є на озброєнні України, не можуть збивати іранські балістичні ракети «Іскандери» або ракети С-300. Тому найефективніший метод знищення цих ракет – це на старті, де вони і розташовані. Про це заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Удар по аеродромах в Енгельсі та Рязані, ну, скажімо так, це не є, таким пробним періодом. І коли побачили, що Російська Федерація певною мірою не відповіла, то в Україні намітилась нова стратегія реально, ну, хоча ми знову ж таки розуміємо, нема, як ви зазначали, офіційних підтверджень, але, ну, як в Російській Федерації є прихована мобілізація, так у нас є приховані удари по Російській Федерації і є своя стратегія.
Ну, я недостатньо технічно володію питанням, щоб оспарювати чи погоджуватись з шановним паном Юрієм Ігнатом, але сама концепція, яку він пропонує, мені дуже подобається. І цю концепцію використовує декілька країн, в тому числі і Ізраїль. Нащо перехоплювати запущену ракету, якщо можна розбити її в місці базування? Це дешевше, це розумніше. Ну, це як вакцинація. Нащо лікувати хворобу, якщо можна зробити щеплення і не хворіти взагалі? Так ось, превентивний вдар по місцю базування цих ракет – це щеплення, це медицина. Тобто ми не воюємо з Росією, ми займаємося гігієною, щепленням, щоб не хворіти.
Кириле, ви знаєте, нещодавно спілкувався з політичним експертом, і був такий термін цікавий.
Неприйнятний ущерб, неприемлемый ущерб, неприйнятна шкода. От на вашу думку, як військового, що може бути як для Путіна, так і окремо для самої Росії цією неприйнятною шкодою, неприемлемым ущербом, не знаю, за яким може послідувати, наприклад, уже відповідь тактичною зброєю. Ну, наприклад, питання Криму.
Ну, взагалі, всі кажуть про Крим, але є ж така методика мілких порізів. Ну, тобто і Хаймарси нам давали, і Росія там робила велику істерику, але казала, ну, Хаймарси України дають, але ракети тільки на 60 кілометрів.
Угу.
Ок, нема питань. Потім Хаймарси трохи далі б'ють, щось нове появляється, і їх вже не 2, а 12. Тобто так і буде. І не буде ось сьогодні Крим – це Росія, а завтра Крим – це Україна. Ні. Трохи боїв, трохи обстрілів, бавовни. І знов ми будемо сидіти і казати, ну, це, мабуть, куріння в неположених містах і місцях. А потім вдари по Кримському мосту, бігство російської армії, і Крим, він не стане за 2 години українським знов. Це буде питання 2-3 тижнів чи місяця. Це буде поступово. Тобто ми не даємо Росії якогось такого бар'єру, больового порогу, після якого можна щось бити там тарілки об пол. Все происходить, ну, відбувається поступово. Так ми повернемо і Крим, і Донбас. Якщо Росія прагне конфронтації, вона її отримає. Але мені здається, що вона не прагне, що нема тієї ядерної зброї, якою вони погрожують. Немає тієї другої армії миру. Ну, нема. Тобто всі ці понти <coughs> нічого не...
Да, до речі, про понти і про те, яким чином військові і Збройні Сили України, вони починають уже потроху відрізати ті артерії, які важливі для Російської Федерації. Ввечері 12 грудня у селі Константинівка, неподалік окупованого Мелітополя, вибухом було пошкоджено міст. Конструкція вистояла, але окремі її елементи значно пошкоджені. Зі слів окупантів, їхню важливу логістичну артерію перерізано і рух зупинено. Це частина траси, що йде до Мелітополя зі сходу, активно використовувалася армією Російської Федерації для перекидання військ із Донбасу та Росії до Запорізької і Херсонської областей. Кириле, за вашим аналізом, за вашим, ну, скажімо, і досвідом і знаннями цієї ситуації, наскільки цей міст, він дійсно був важливий для росіян і що могло там статися? Тому що, ну, скажімо так, є різні версії.
Ну, знов висновки залишимо Генеральному штабу України, бо їм видна уся країна, ну, вся картина взагалі. Але щодо цієї інформації, не перекидає з Донбасу, з Бахмуту, з Авдіївки на Херсонщину та Запоріжжя війська. Тільки в зворотньому напрямку. Штурмовиків, десантуру, вагнерівців, арту, БК – все кидають зараз на Бахмут. Знімаючи з Запоріжжя, знімаючи з Херсонщини, ось у одному напрямку все йде. Тому що там, ну, така судьбоносна ціль, це місто Бахмут стане, ну, ось таким, де зійдуться усі інтереси і усі сили. А щодо цього міста, знову місцеві кажуть, що він по об'їзній дорозі, по об'їзній трасі обходиться легко і не є ключовим для логістики. Але там, ну, вони між собою вічно якось ворожнеча йде між кадирівцями, вагнерівцями, кадровими російськими військами, мобіками, там якісь місцеві гауляйтери. Вони збирають данину з транспорту, що проходить. І, можливо, це прикрили ось цей міст, щоб йшли всі по об'їзної і там збирати цю данину у інший карман. Ну, вони насправді, ну, ми якось, ну, досі багато хто вважає, що це йде війна двох армій, української та російської. Але насправді, якщо українська армія – це якийсь єдиний організм, єдиний моноліт, де є мета загальна, якесь єднання, ну, нема що ділити, перемога буде одна на всіх, то росіяни, вони прийшли пограбувати. І тому, хто грабує зараз, то награбує більше, для них дуже важливо. Тому в Херсоні ще до заходу України ніяких ДРГ, ось повірте людині, яка саме працює в ДРГ, нас в Херсоні ще не було і близько. Але там були перестрілки зі стрілкової зброї на вулицях. Це кадирівці з вагнерівцями дрались за пограбування будинку. Хто забере саме здобич? Ці стиралки, ювелірні прикраси, телевізор, ноутбуки. Ну, і тому там є такі взриви, вибухи, якісь локальні конфлікти, до яких спецназ і розвідка ЗСУ не має ніякого відношення. Це вони, мародери, між собою воюють. Ну, добре, це їх робить слабкішими.
Кириле, останнє запитання, тема. Нещодавно генерал-лейтенант Королівських військово-морських сил Великої Британії Роберт МакГоуен вперше розповів про участь британських військових у операціях під прикриттям в Україні і супроводу британських дипломатів. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на The Times.
У статті в офіційному виданні Королівської морської піхоти МакГовен розповів, що на початку 22-го року до України прибули направлені 350 військовослужбовців, які допомогли евакуювати посольство до Польщі. І там, ну, цікава якби сама історія, але тут навіть, якщо забажаєте, можете і цю ситуацію прокоментувати, якщо знаєте якісь певні дані. Але якщо брати загалом, от на цьому прикладі, в мене до вас питання як до військового, як до експерта. Як ви вважаєте, те, що відбувається в Україні на війні, в політиці, наскільки воно відкрито перед суспільством і на міжнародному майданчику, чи навпаки є купа, ось як було названо, оцих таємних операцій, які обичний обиватель, ну простий громадянин, він не бачить, а лише відчуває наслідки?
Насправді, таємних операцій не так вже й багато. І, як ви кажете, звичайний обиватель, він по праці українських журналістів про все здогадується, все бачиться. І насправді є операції, про які, ну, зараз не можна розказувати. Можна буде після перемоги. Про деякі операції ССО можна буде казати, ну, ще за 10 років. Добре, але взагалом все відомо. Це українські журналісти, вони, ну, безумніші за вояків. Українські журналісти, їм не треба вмовляти їх приїхати щось познімати, їх треба отримати. Ну, всі військові знають, що журналіст – це проблема, тому що він лізе на ноль. Тому що дай журналісту волю, він з камерою полізе за ноль, щоб знімати наших з лиця. Ну, це українська журналістика. Ну, ви ж самі працюєте, ви знаєте. Ну, ви, ну, зовсім не має чувства страху. Тому все, що відбувається на лінії фронту, ну, в українських ЗМІ є. Таємні операції є, але, ну, їх не так багато. Ну, насправді, і морська піхота США тут є, і Велика Британія є їх спецназ, але вони не приймають участь у бойових діях. Вони тренували нас, ну, нас тренували морські котики США.
Угу.
Дуже цікаві хлопці, дуже, ну, дуже і дуже цікаво було, багато опиту, багато цікавого навчили, але, ну, трохи це з нашою війною не зовсім співпадає. Ну, припустимо, ось ми звільняти дом, зачищати забудову. Вони завжди ходять з предохранителем, ну, як запобіжником на карабіні, тому що будь-якою ціною неможливо поцілити у цивільну особу.
Угу.
А ми знаємо, що тут цивільних особ немає. Цей вигорілий будинок тут може бути тільки ворог, не може тут бути цивільних. Тому запобіжник у нас знятий завжди. Патрон досланий, стріляти відразу на шорох. І тактичні наушники, які нам передали з Великобританії, дозволяють чути те, що хтось, вибачте, вздохнув.
за три кімнати від тебе, і ти знаєш, що там хтось є, і кидаєш туди дві гранати, потім вриваєшся сам. А в них завжди ось є таке от звільняти заложників, завжди може бути заложник. Тобто, ну, треба бути максимально ну, працюють вони дуже жорстко, дуже класно, багато чому навчили, але, знаєте, і весь цей і спецназ Великобританії, і США, вони вчать нас, але багато чому і вчаться. Тому що такого практичного опиту реальної війни у 22-му році немає в жодної армії світу, як є української. І росіяни навчаються теж у нас. Вони зараз у Бахмуті переймають тактику, яку українська армія використовувала навесні 22-го року. Тому що ми ефективні і ми вчимося. Ми вчимося у колег з інших держав, але вони вчаться в нас теж. І ще питання, хто більше дає опиту.
Кириле, і знаєте, в вашому лиці ще раз хочу подякувати Збройним силам України за те, що я, перебуваючи в місті Київ, Кирил на своєму місці, де знаходиться, ми можемо ось так в умовах при світлі, при інтернеті писати наше спілкування. І, звісно, дякуємо тим хлопцям, які стоять на обороні і на захисті нашої країни. Звісно, слава Богові, слава Збройним силам України і подяка нашому сьогоднішньому гостю. Кирил Сазонов з нами був на зв'язку. Кириле, щиро дякую вам за спілкування.
Дякую вам. І я завжди прошу, якщо є можливість, бо коли кажуть дякуємо ЗСУ, додати дякую НГУ, дякую ЗСУ, дякую Національній поліції. Хлопці воюють теж на Бахмуті, теж на передової, але коли кажуть про ЗСУ, їм здається, що про них забувають. А Нацгвардія, і поліція, і ССО – це теж дуже важливо.
Так, ми нікого не забуваємо, так само і дякуємо нашим лікарям, вчителям, які в різних умовах продовжують робити свою роботу, кожному українцю, який долучається до перемоги. І, звісно, максимально намагаємося це робити і з силою, з правдою, і доносити цю правду людям за допомогою нашого каналу. Тому, друзі, хочу вас запросити долучитися, підтримати наш канал, не забудьте поставити цьому відео вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, написати коментар або запитання. Друзі, бережіть себе, до наступної зустрічі. Кириле, ще раз вам дякую і теж до наступної зустрічі в нашому спілкуванні.